Всім привіт, дякую, що звернули увагу на цей автомобіль. Я вважаю, це один з самих потужних конкурентів в своєму класі. По простій причині, тому що, ну так, два порти, забув зробити фото, зроблю зараз. Дивіться, по-перше, ця машина трошки схожа на такого мене, коли я трошки вип'ю зайвого і зранку. По-друге, що дуже компактний і зручний формат машини. По-третє, 400 плюс реального запасу. По-п'яте, дуже збалансована машина. По-шосте, неймовірна динаміка. По-сьоме, класна комплектація з вентиляцією, з підігрівами, з грамотним світлом, з хорошою розвисовкою. Господи, прости мене. З тим, що ну, дуже-дуже збалансований автомобіль. Давайте одразу по нецікавим під капотом простору. Тут так, все стилізовано в такий от красивий колір, але тут скучно, і я щиро не бажаю вам, щоб ви взагалі сюди заглядали, тому що машина зараз перевірена, немає ніяких помилок. Все ок, беріть, насолоджуйтесь, їздіть. Одразу заспойлерю, що в нас сьогодні буде тест таким от пристроєм. Будемо тестувати її на лакофарбове покриття. Диски, звичайно, у нас в красивому дизайні. Він обумовлений тим, що це для енергозбереження. Безключовий доступ, звичайно, позаду ні. Багажник у нас тут кілька у нас рівнів. Там і зарядка, і все. Хочете, там можете собі запаску туди покласти, бо зараз там ремкомплект по заводу. От. Зараз все закриємо, підемо від заднього лівого крила і закінчимо водійським, там, де найцікавіше. Не знаю, наскільки це актуально, але все-таки давайте будемо перевіряти. Запустився наш. Ну, о, все. Запущено. Бачите, так буває. Тут у нас тут плівка, бачите, то воно трошки буде показувати по-іншому. Така стилізація. Ну, але все рівно. Якраз плівка плюс дає свій. Так, зараз з вами я роблю це зараз прямо при вас, тому мені також цікаво, чи тут є якісь зауваження по лакофарбовому покритті. Це не хвилюйтесь, це мокре просто. Зараз ми тебе перевіримо, Кона, яка ти. Поки нічого не знаходимо, самі небезпечні місця. Ну, як не небезпечні, а такі ризиковані, знаєте, це краї крил, краї капоту.
Бачите, нічого не фарбовано. Пробіг тут, ну, я не знаю, чи взагалі варто сьогодні казати за електроавтомобілі, за пробіг. Тут ми бачимо, тут трошечки в нас лакувалось, тут вже ні, тут все ціленьке. Але зараз ми там ще переміримо. Ну, тут якась подряпинка була, дивіться. Бачите, 169 від 100 норми. Що там було? Може, всього-навсього, не знаю, десь під поїзд з'їхала або коня збила. Ну, не більше. Думаю, тут не про ДТП мова, але ж, бачите, машина, ну, в такого року, в такому сегменті машину, ну, хто вам буде продавати з якимись моментами? Тут все так, як і з того боку, бачите, в межах двох, ну, якраз плюс плівка. Все чітко. Зараз пам'ятаю я за задні праві двері, зараз я підійду. Тут все чітко. Тобто у нас є там один елементик на цьому. Задню ж кришку ми ще з вами не пройшли, правильно? Ми щось дивились багажник. І все. Чого я роблю ці відео? Для того, що дуже багато людей, коли просять, що дистанційно дивляться, там не з Києва, або може просто, ну, багажник ми з вами оглянули. От, просять зробити для того, щоб знати, їхати, не їхати, дивитись, не дивитись. Так, за безключовий, дублери поворотів. Так, двері в нас зносостійкий пластик, тут екошкіра, тут пластик, ну він такий жорсткуватий. Тут а-ля Харман Кардон, але це звичайні динаміки. Тут в нас на рідини, на серветки, все класично. Вентиляція, підігрів, гарне збереження, подушки безпеки тут. Неймовірна ця панель, яка мені дуже подобається. Підлокітничок не витертий, всі кнопки, бачите, в гарному стані. Ось така дуже приємна підсвітка. Стеля, як бачите, чистенька. Бардачок у нас ось такий, тут ще якесь попередження, тут чеки. О, все гарно щільно закривається і тут ще дві розеточки. Ну і там ще можна покласти будь-що. Нарди, наприклад. Задній ряд досить комфортний, підлога майже рівна, не рівна. Тут є такі речі для збереження особистих речей, підстаканники. Також така, щоб срака не потіла, з перфорацією шкіра. От. Тут є, щоб дітки, якщо позаду будуть їздити, ну тут ісофікси, от вони є. То ви чіпляєте і ніжками своїми вони не будуть це все вимазувати. Машина в нас тонована, спереду, позаду.
Тут приблизно те саме, тільки в інший ракурс. Ось, але, ну, дивіться, на задній ряд, коли сідаю, я за собою. Я дуже там шикарно сижу, зараз вам продемонструю. Місця достатньо, але я знімав з переднього ряду, то я дуже внагло розмістився. Зараз я сяду. Дивіться. Тут ж електро. Під'їжджаю. Бачите, скільки я ще 20 см їду. При такому розкладі позаду нормальне місце. От, дзеркало з автоматичним затемненням. Тут у нас блок управління кліматом. Тут у нас USB і AUX, ну класично. Тут ще можна на телефончик покласти. Коробка передач у нас дуже дивна. Ну, потрібно звикати. Електроручник, стояночне гальмо, перепрошую. Тут підігрів вентиляція, підігрів керма, ручник, парктронік, все вимикається. Є режим рекуперації. Трошечки, бачите, є все-таки слід експлуатації на кермі, воно не перешите, нагадаю, тому краще вам це побачити дистанційно. Тут блок управління асистентами на дорозі, плюс ще по зарядці режим. І панель приладів, ну, вона інформативна, класна і дуже зрозуміла. От. Як воно вмикається, дивіться, все просто клас. Оп, вона вас попередила, що ви включили, дивитесь собі на проекцію. Натискайте. Ого! Ого! Мамочки. Ну, дивіться, по динаміці і по відгуку на педаль, ну, в неї прям все дуже добре. Зараз я налаштував інший рівень рекуперації, щоб трошки камера заднього виду, все окей. Шумоізоляція, до речі, на ній, друзі мої, дуже хороша, бо, ну, от в нас тут шумно на проспекті Перемоги 34, куди ви можете приїхати і обрати найкраще авто в своєму житті і ще й взяти це все в лізинг. От, тому що в нас тут шумно, і коли ти за кермом цієї машинки їдеш, ну і закриваєш двері, то одразу стає затишно і комфортно. Отакі от новини. Дорогі мої, дякую величезно, що ви додивились це відео. Приємно, що нас стає більше, що ви заїжджаєте в гості вітатись. У нас там кав'ярні, невеличка столики. Можете просто заїхати до нас в гості, потріщати по автомобілі, подивитись найвигідніші ціни, які ми показуємо тільки коли ви приїжджаєте, то що дійсно є такий спеціальний партнерський прайс, і вибрати вам найкращу машину. Всім дякую, пока, до зустрічі.